Стояння четверте. Ісус зустрічає свою матір. Поки ми добиралися до станції метро, Марічка весь час спала у візочку. Як тільки ми дісталися, вона прокинулася. Треба було її погодувати. Ми розстелили ковдру, яку мали, на підлогу, бо не було де сісти. Я її почала годувати. Це побачили угорські журналісти. Підійшли, попросили дозволу сфотографувати. Ми дозволили. Пізніше я дізналася автора – Андраш Фельдеш. Не сподівалася взагалі коли-небудь побачити те нічне фото. Але світлина потрапила в соцмережі і стала вірусною. Це швидше символ того, що зараз переживає Україна, українські матері, для привернення уваги до війни в Україні. Не сприймаю це на свій рахунок. Я себе там не бачу і не вважаю якоюсь геройкою. Так склалося, що я була в тому місті і мене побачили. Це відображає не тільки мою ситуацію. Багато українок з дітьми ховаються в бомбосховищах, народжують у бомбосховищах. І знаменита не я, а сам образ. Поклоняємось тобі, Ісусе Христе, і благословляємо тебе, бо через хрест і муку свою ти світ відкупив. Світ не побачив ще дуже багато українських матерів. Але це не означає, що не бачать вони. Мама бачить значно більше. Мама співчуває завжди глибше і мамі болить завжди більше. Фізична близькість матері і дитини більш натурально переходить у близькість духову. Факт, що саме Марія народила Ісуса, причинився до того, що вона могла найглибше доторкнутися його страждань. Бо тільки матері торкнулися пророчі слова: «Тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець». Сцена, в якій матір рушниками збирає кров свого сина, котрого щойно бичували з фільму «Страсті Христові», проникнула мене до найбільших закамарків мого серця. Саме цей біль, який проникав в серце Марії, допоміг більше відкрити моє серце на співчуття. Саме це мав на увазі пророк Симеон. Моє серце відкривається, дякуючи страждаючій матері. Серце світу відкривається, дякуючи страждаючим матерям України, дякуючи страждаючій Україні.
Годуюча в темряві Митра свою доньку Тетяна стала тільки символом матерів, які, страждаючи від болю своїх синів, відкривають серця світу. Біль годує і підтримує не тільки дитину, але годує і підтримує також кожного, хто цього потребує. Біль в моменті родів не закінчився, він товаришує справжній матері до кінця життя. Але так, як біль родів дає безумовний плід, так само біль турботи є плідний в відкритті серця світу. Варто дозволити собі на співчуття і турботу, щоб бути плідним в теплі, м'які і відкриті серця. Будь як мама, відкривай серця. Помолимось за матерів, яких діти ризикують своїм життям за твою свободу. А ще більше за тих матерів, яких діти віддали своє життя за мир і правду. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Котрий за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами.